А ти знімаєш? А, вон воно як. Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я вам розкажу та покажу, як відкривати банку в умовах, коли ви загубили все, і у вас є лише банка та ложка. Ну, банка з їжею, а ложка, щоб її їсти, цю їжу. Отож, ну, взагалі, от у нас є ложка, і в банці є отакі от, якби, ці, рівні. І нам треба не по крайньому, а по цьому, хоча, в принципі, нема різниці.
А ложка в тебе звичайна?
Абсолютно звичайна ложка. Я не знаю, ну, які бувають ще ложки. От, звичайна ложка. От. Тут є така штука, але я її не буду відкривати, мені треба показати, що ложку можна відкривати. Отже, треба взяти ложку отак. Отак взяти ложку. Наскільки я знаю, отак. От, і от воно тут надавити треба. От, дивіться, вже продавилося. Трошки-трошки, але продавилося. І тепер. Все. Банка відкрита.
Ну це дірка зроблена.
Да, дірка зроблена. От я отак от ложкою зробив отак от дірку. Тепер треба і цю ложку якось покрутити. А там згущенка всередині. У мене виходить, що я відкриваю зовсім не той рівень, який би я хотів відкрити, але нема різниці. Головне відкривати. Далі щось тут погано відкривається. Спробуємо тут. Ой, щось воно взагалі перестало відкриватися. Ну, в принципі, отак. Та й вже можна їсти. Але. <laughs> Ну, коротше, да. Далі воно щось погано відкривається. От, можна їсти. Беремо так ложечкою і їмо згущенку. В екстремальних умовах. Коли в нас немає нічого, крім ложки та банки. Все. Всім до побачення.